По цьому самому зверненню є відповідь Генерального прокурора України з номером відкриття кримінального провадження, який мій колега на початку на початку на початку прес-конференції на початку прес-конференції озвучив. Там чітко визначено, що відкрите кримінальне провадження і наразі відбувається перевірка всіх викладених фактів.
Де з'являється Ірина Суслова, завжди питання постає про чорний піар, та який вдається тут, шановні.
Шановні учасники, це вже не прес-конференція.
Скажіть, будь ласка, хто вам платить за те, щоб ви зараз створювали такий чорний піар і змушували людей страждати через те, що ви не даєте нормально працювати?
Дякую дуже.
В своїх зверненнях ви згадуєте про тих людей, які плідно працюють все своє життя над кандидатськими дисертаціями, над докторськими дисертаціями. Ви змуж... ви згадуєте про тих людей, які взагалі не е, були звільнені за тих підстав, які є. Хто вам за це платить і скільки вже може це продовжуватись?
Ви знаєте, напевно, я б сказала, що прекрасне питання, оскільки маю на нього дуже чітку відповідь. Мені за це ніхто не платить, і моєму колезі, і колегам по парламенту. Це наш, це наше зобов'язання як народних депутатів, отримуючи всю інформацію і всі факти про будь-яку бездіяльність або корупційну діяльність тих чи інших осіб, тих чи інших осіб від депутатських ми
Які факти? Факти немає. Фактів немає.
Кажіть, щоб вже
Уголовное дело. Есть уголовное дело. Уголовне, шановні, уголовне діло – це не уголовне провадження, шановні.
Шановні учасники прес-конференції.
Це не одно й те саме. Почитайте закон, шановні.
Читайте закон.
Читайте закон.
дві тисячі тринадцятому году зміна була до К П К України.
Який закон? Провадження.